Так, ну що, дивимося цього красення у капота. Двіжок серйозний. <laughs> Не хухри-мухри, чистенький. Авто теж чистеньке. По слотам 1000 слотів. У мене тут трошки свого хлама. Слот під зброю, слот під каністру і слот під рюкзачок. Тепер є от при сіданні невеличкий недолік. О. Ну, з першого лиця, в принципі, добре можна сідати. А якщо підходимо від третього, то не завжди бачимо сісти. Тобто краще від першого виходити. В бесі зручніше сідати. Але ж звук автомобіля <laughs> мені не дуже подобається, чесно кажучи, на газони якось похоже. Ну, прямоток, всі діла. Але все покриває ось це. Ми вже їдемо 160. <laughs> Це ще п'ята, не шоста. І тепер ми... Ой. А ми проскочимо. Ну так, проскочимо. Ну що, погнали зомбаків шугать. Оце його плюс. Він летить що по асфальту, що по полю, офігенно. Єдиний мінус — це низенький кліренс. Тобто можна зачепитись за щось легенько. Вон, наприклад. О, от встряг вже. Але виїхати можна. Шліфує він що ґрунт, що асфальт. Але контролювати його — це як дикий кінь. <laughs> Важко. Скажений, летить, мчить. Але куди <laughs> не завжди ясно. Зрозуміло.
Ось така наша дика бричка. І так, це наш другий кінь. Він мені по виду, звісно, подобається набагато краще. Двіжок в нього теж звучить набагато краще. Він більш керований, але. Ну, по багажничку у нас тут 500 слотів, а не 1000. Теж каністрочка, теж рюкзачок, теж зброя. Ну, 500 слотів різниця — це конкретна різниця, я б сказав би. Салончик шикарний теж, в принципі, в Мерина теж непоганий. Але, наприклад, мені Беха більше подобається. Як зовнішній, так і внутрішній. І послухайте. Шепче, шепче. Ну, тобто приємно навіть зупинитись. На Мерсі вже хочеться глушити його, тому що цей звук такий не дуже кайфний. Погнали, зараз побачимо, що він тут їде. Одразу скажу, що у Мерседеса, <laughs> само собою, буде набагато ліпше. Тут ми зупинимось. Що, попробуємо соточку розігнати. Ну, там у нас би вже, мабуть, 150 було. Так от. Довгенько, довгенько. Ну, там я ще підкеровував, звісно. О, тут він уже можна було і не переключати передачку то. Ух ти, ух ти. По полям він, в принципі, ніби теж непогано їде. Мерс, звісно, більш впевнено, але. Нагадую, Беха всього на лям дешевше. По полю він теж непогано їде. Але Мерседес швидше.
Так що вибирать вам, що взяти. Або взяти беху більш керовану, повільну, ну, з кращим, як на мене, звуком, дизайном та іншим, але з меншим кількістю слотів. Або взяти Мерин, <laughs> який дикий кінь, більше слотів, але трохи дорожчий. Тож вибирайте. Я дуже полюбляю хамери, але тільки не цей. <laughs> Це ванільний хамер. Вид в нього, в принципі, то непоганий. Але і звуки, і їде він, ну, просто жахливо. Тож не купуйте, одразу кажу, не купуйте хамер за там лям з копійками, чи скільки він там. Ванільний, одним словом. Той, що за 13 лямів, ми протестуємо трошки пізніше. І, в принципі, от їдеш, типу, та ніби все нормально, ну він же броньований, важкий автомобіль. Але бачите на тахометрі, як дергається риска та. Тобто це показує, типу, драйв, але <laughs> це якби якийсь... Коротше, в нього передача зломана якась, вона хреново працює. От зараз, наприклад, ми поїдемо десь вгору, ми нічого, нікуди не зможемо толково заїхати. Капець. Він тут, це його стихія, він це все має, блін, переїжджати, як не знаю що, а він єлі пхне. Ну, тут ще проїде він нормально, а на ту горку вже хрен заїде. Хоча, можливо, якщо ми візьмемо такий здоровий розгін, то, можливо, і заїдемо. Пробуємо. Так, якби не врізатись. Воу. Воу. Ану, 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 давай. Давай, я хочу, щоб він залетів туди. Є. І все. Газ я не відпускав. <laughs> Я до сих пор тримаю його. Жесть. І тепер дивіться, ми стаємо на місце. Він просто не їде вперед, я газую. Тобто поки я не скину, я скидаю коробку, ми нікуди нормально не поїдемо.
Просто жесть, короче. Коробка повністю зламана. І ми маємо, по-моєму, 300 щось не пише, але 300 слотів ось небагато як. І все, нічого цікавого більше. Красива тачка. Я люблю, обожнюю хамери. Але випливай, випливай! О, фух. Все, до побачення. Де ти там? А, воно.